Олег Винник вже передумав обльовувати себе та залюбки на концерті в Празі виконував російські пісні зі свого репертуару.
Не є там заборона закону, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Те, що мова ворога тригерить українців, співаку виходить, що не дуже важливо. І що Винник буде прославляти мову ворога на своєму концерті, виконавець заздалегідь не попередив, бо усім же відомо, що російська мова є складовою російського миру. І я не думаю, що усі присутні в залі були задоволені, що співак наплював на їх громадянську позицію. Хоча, в принципі, Винник так і сказав, що думка українців йому до одного місця.
Любі мої, я люблю вас безмежно. І мені абсолютно по одному місцю, що про мене говорять. Я був патріотом і ним залишаюсь. І буду назавжди. Повторюю, частина коштів піде на ЗСУ, як завжди. По-іншому бути не може. Все має бути чесно, прозоро і, I'm sorry, з кармана свого. От і все. Спасибі вам велике, що прийшли, що поділилися зі мною емоціями і всім, і всім. У нас все буде дуже-дуже добре. Не ти
Целуешь мои губы.
А я цілую, я!